У мене огірки поплелися по смородині. Десь там Віталій казав, що десь там казав, що висять огірочки. Ну, я їх щось не обнаружую, не знаю. О, десь там знизу, напевно, бо важкенькі. І ще ось маленьке є. О, маленькі помідці є гурочки. Учора Віталік вибрав ну, кілограм два. А я оце ж з огірком да з цибулею. Е, чесник то трохи влияє, але пару зубочків можна з'їсти. Да так наїлася салом. Сало таке, я ж не купила, я так і не купила сала, тому що тих дирок повно, треба що купити, а воно мені таке дороге показалося. По вісімдесят гривень було таке, я знаю, мо, на півтора пальця, мо на два. Але, думаю, як купити з'їсти, то треба те брати хоча б по двісті п'ятдесят. Я не купила, приїхала, то кажу Ірі, Іра, кажу, боже, не можу купити вже тепер у Житомирі сала. Приїжджала, завжди купляла. А це, кажу, не купила. Вона каже, мам, кажу, у мене в морозилці є таке сало. Кажу, ну то що, то що, кажу, я буду те сало, кажу, забирати. Да, каже, я ж його не це, не їм. Кажу, а де ж воно? Я його не бачила. А там такі є два куска хороші є. Я не знаю, чи то, може десь, не знаю, де воно взялося, може я ложила, чи я не знаю. Чи може десь Іра. Коротше, не знаю. Перевернула все і не могла його знайти, те сало. І захотілося, як унушила з'їсти того сала замороженого. Мусила все з морозилки викинути. Просто мусила все перевернути, а воно аж там за цими. Вже й, і черніка все, і м'ясо. Найшла я ті два куска, але одного оставила. Кажу, блін, доця, кажу, розморожувала два тижні назад і треба було мені. Вона його далі туди запихнула, бо вона ж його наїсть. А я така уперта дівка, думаю, да, сало лежить, а я ж його так хочу. Я вже ходила, кажу, я так хочу сала того з'їсти, вже дуже давно не їла. Ви знаєте, не було, витягла те сало, а кусочок оставила. Іра каже, мам, ну на ж ти його оставляєш? Кажу, а потім як приїду, да, захочу, да, то купимо. Кажу, воно дороге. То я те оставила туди вже, положила все назад. А це так і не було, коли там мені його з'їсти, а уже вдома. Уже вдома вчора, як узяла я його з морозилки, та як порізала, боже, воно біленьке, да таке, як масло, приморожене. Ммм, да ікру кабачкову, да трошки то на хліб узяла кетчупа, да гурочка. Яка добра їда. Ну, ми привикли якось все життя.
Сало, да, отака їда. Дивіться, у нас в мене зелененька цибулька. Самой було смішно. Мама за кусок сала перевернула морозилку. Кажу, витягти все з морозилки, щоб знайти сало. Це ж треба така впертость. Ну, як захотілося, то мусиш шукати. Люди якось так, знаєте, це вони кажуть, о, я захотіла там щось таке солоденьке чи що, захотілося і все, і людина йде його купляє. А я якось ні. Я його як захотіла, то я беру да його глушу зовсім другою їдою. Там, наприклад, як сладость, то щось беру друге, щоб було дешевше. Ой, втомилася, трохи втомилася. Зараз вже у мене закипає аджика, а я дивлюсь на лавандочку. Треба буде, мабуть, скоро вже є викопувати, обрізати, буде пересаджувати. Господинки, я ще хочу посолити помідори по другому рецепту. Мені дали рецепта, і я тут уже от трохи приготовляю помаленьку. На п'ять літрів води, два стакана цукру і один стакан солі. Ну, я тако взяла. Потім вода закипить, оце все додаємо, перемішуємо і оставляємо. І вона повинна охолонути. Тим часом ми беремо п'ять солодких перчин, п'ять головок часнику і п'ять е, стручків горького перцю. Я не буду брати, тому що я вже казала, ми не їмо. Я буду додавати просто червоний добавлю або чорний. Все, це все перекрутить і відставляємо в сторону. Поки наш розсол маринад охолоджується, те все стоїть. Потім беремо пучок гарний петрушки і пучок гарний укропа. Усе дрібненько ріжемо. Потім, коли це все охолоне, ми додаємо все перекручене, гіркий перець, солодкий і часник. І петрушку. Все поміщаємо у той маринад. Добавляємо Добавляємо півстакана оцету, все це перемішуємо і ставимо на п'ять годин, щоб це все настоялося. Коли п'ять годин пройде, ми заливаємо помідори. Хто в які є банки, чи в трьохлітрові покладе, чи в літрові, чи в ведеречко, немає різниці. Оцим маринадом усім і цим усім перекручуємо, ми заливаємо помідори, я буду в банки робити. Накриваємо кришками і ставимо в холодне місто. І все. І ждемо тиждень, провираємо і їмо. І всім смачного! Маринад мій закипів із цукром і солью. Я виключаю і відставляю, нехай він охолоджується. Оставалися помідори, то я до чотири півторачки поклала і трьохлітрову чуть-чуть доверху не хватило, то я перець солодкий положила. Вода, маринад мой тільки вже такий чуть-чуть тепленький, зараз ще більше охолоне. І я додаю петрушку пучок, укроп порізаний, тут перекручений перець червоний і часник. Горки в мене немає, і я не буду ложити горького. Я буду просто такий ложити перець. Може, червоного трошки насиплю. Або чорного. Наверно, більш чорного. Чорний ще ми можемо їсти. Чуть-чуть. Усе перемішаю в каструлі ложкою і оставлю на п'ять часов, щоб настаювалося. Якраз увечері я позаливаю банки, понакриваю кришками і все. І можна виносити у підвал, у погреб, куди, куди завгодно. Забула, вже поставила ось уксус. Півстакана уксуса. Тоже потім добавить сюди у маринад. Так, водичка вже охолонула. Викидаю це все туди і розмішую.